Наша ненька Україна – це країна, яка народжена вільною бути. Вона народжена бути у ярмі. І ми, українці, теж вільні люди, тому що ми проживаємо у вільній країні. Нам ніхто не заборонює думати, мислити, висловлюватись, творити. Ми не питаємо на це ні в кого ніякого дозволу. І ми щасливі від того, що ми проживаємо у вільній країні, в незалежній країні, ім'я якій Україна. І ніяка орда, ніякий лютий ворог не запряже в ярмо ні нас, українців, ні нашу неньку Україну. Тому що Україна народжена вільною бути. Україна моя, моя рідна янена колиско, ти вмиваєшся кров'ю, але впасти, красуне, не смій. Незалежність вже є, й перемога твоя дуже близько. Ще залишилось трішки, я благаю, не падай, постій. Україна моя, тебе кляті орки шматують. Ти палаєш, рідненька, у ворожім пекельнім вогні. А ті плани брудні вже роками убивці будують. Чорну душу свою безкоштовно дали сатані. Україна моя, серцю любий і рідний мій краю, ти священна земля, в тебе гідні і доньки, й сини. Щоб ти вічно жила, я все Бога в молитві благаю, щоби знов колосились твої золоті лани. Україна моя, ти найкраща в світі країна, і ніяка орда не здолає ніколи тебе. Зазвучить ще гучніш всюди мова твоя солов'їна, та благаю, молю, бережи, люба нене, себе.
Україно моя, ти народжена вільною бути, незалежність твою ми ціною життя бережем. Нам поможе Господь перемогу в війні цій здобути, і всю кляту орду ми з святої землі проженем. Україно моя, в незалежність тебе одягнули, а у коси твої вплели сині і жовті стрічки. Думних незламності й волі у тебе, рідненька, вдихнули, і не загасить орда всі запалені твої свічки. Насправді, в тебе, люба моя Україно, вдихнули дух волі, незламності, нескореності, свободи. І свічки твої запалювала не орда, і не вона буде їх гасити. А я щиро молюсь і свято вірю в те, що кожна свічка твоя, навіть найменша, навіть найтонша, вона буде горіти вічно. Тому що ти народжена вільною бути. З днем народження тебе, дорога Україно! Ти найкраща, ти найкрасивіша, кращої країни в світі немає. І я щаслива від того, що я українка і проживаю на цій святій українській землі. З днем народження, з Днем Незалежності, дорога Україна!